Орієнтувались. Далі цікавий персонаж у нас виринає, такий посланець, ганець, я б назвав його Путіна, і, ну, коротше, голос жопи Путіна, це ось вусатий диктатор білоруський Лукашенка. Так ось він приперся в Іран сьогодні, зустрівся із тамтешнім президентом Раїсі. Це третій візит Лукашенка до Тегерана, і попередній був 17 років тому. Щось вони там оце обговорювали, свої двосторонні відносини. Підписали також вони дорожню карту всебічного співробітництва між країнами 2023-2000 на 3 роки, словом, наступних. Документ передбачає всебічне співробітництво Білорусі та Ірану в політичній, економічній, консульській, науково-технічних сферах, а також у сфері освіти, культури, мистецтва, ЗМІ та туризму. От в контексті культури, мистецтва та ЗМІ тут зовсім смішно, і туризму тим більше. Ще один із найголовніших союзників Росії з постачання зброї – це якраз то Іран. І от, до речі, нам отож пригодиться та графіка, яка з'явилася випадково в нашому етері від слова і діло. Вони проаналізували там цю всю історію з кінця літа минулого року. Так, це вона. Іран постачає на Росію дрони камікадзе, але попри докази заперечує це, звичайно ж. Утім, йдеться не лише про дрони. Минулого тижня телеканал Sky News повідомив, що Іран відправив московитам близько 100 мільйонів куль і близько 300 тисяч снарядів. Крім того, є ймовірність, що Іран надасть Росії балістичні ракети, всілякі там своїх і фатехи, ці зольфагари, які Україна не може поки що збивати. Як пише Financial Times, Росія поки не зважилася на таку угоду через побоювання, що у відповідь Захід надасть Україні далекобійну зброю. І, як ми бачили ще на цій інфографіці, серед постачальників активних зброї, це Білорусь так само, як і Іран, і інші якісь низькопробні країни з дивними режимами, абсолютно злочинними. І ще б хотів вас теж попросити прокоментувати цю історію, чому це Лукашенко роз'їздився, то в Китай він їздив, там, то він тепер в Іран прибув. Що це відбувається? <laughs>
Ну, логічно все. Є вісь, так звана. Як в Другій світовій війні була вісь Берлін, Рим, Токіо і їх сателіти, там Угорщина, Фінляндія, Румунія, там Словаччина, так, держава Тісо. От тут те ж саме є вісь Тегеран, Москва, Пекін, в принципі, і є їх менші союзники, там Північна Корея, Білорусь і все таке інше. Вони їздять один до одного, підписують відповідні договори, тобто вони посилюють інтеграцію між собою. Ну, настільки, наскільки вони економічно це можуть зробити. Це логічно.
Ну, тобто, поки ми, відповідно, вступаємо в все глибшу інтеграцію з західним світом, вони посилюють інтеграцію між собою, вони посилюють співробітництво між собою. Це логічно, це ворожий військово-політичний блок, я б їх сказав, клуб автократів, то, да, клуб автократів-реваншистів. А от вони, відповідно, формують, як би, скажімо так, свою систему відносин міжнародних між собою.
Угу.
Це логічно дуже, чому ні?
Ось є думка, от перед етером нашим на 15:00, що було, продивився думку Артура Харитонова, який дуже відслідковує цю ситуацію з Китаєм, це прям його профіль, і дуже компетентно це все робить, аналізує. Так він сказав, що ці всі поїздки Лукашенка до Китаю і Ірану, це насправді йде домовленість, щоб ці країни постачали там зброю Білорусі, а Білорусь уже потім це все буде перекидати Рашці.
Нема сенсу. Ну, все одно ж це буде виявлено. Ну, який глобальний сенс? Це все одно буде виявлено. І як вони будуть поставляти зброю Білорусі, країні, яка не має виходу до моря? Щоб що? Ну, нічого.
А літачками там якось, ні?
Ну, воно все одно буде... Так воно все одно через що воно буде летіти?
Ні, не варіант.
Через Україну чи через Європу? Ну, це все одно буде просто...
Угу.
Ну, це навіщо? Просто, да, вони посилюють якусь співпрацю, плюс Лукашенко показує Путіну, що, мовляв, він тут суверенний правитель, він сам буде домовлятися з Китаєм і з Іраном щодо Білорусі. Ну, така от історія, це ж їхня внутрішня кухня. З одного боку, Білорусь відрізана від усього, і всі переконані, незважаючи на всі намагання Лукашенка довести, що он в этой війні не воююча страна, санкції ж вводяться і проти Білорусі також. Кордон європейський закритий де-факто з Білорусією, фурами і іншим логістичним, ну, цим поїздам заборонено їхати з Європи до Білорусі. Тобто Білорусь зараз реально перетворюється на такий російський відстійник. Якщо раніше вона грала свою роль якусь як логістичний центр з Європи в Росію, так,
Угу.
то зараз уже цього немає, і треба шукати якісь додаткові шляхи. Ну, бодай якісь. Ну, а по-друге, треба піднімати ставки в торгівлі з Путіним за власний суверенітет, показують, що дивись, мене Сі Цзіньпін приймає, він мене сприймає як незалежного правителя. Ну, типа, ну, бо Лукашенко, власне, чим він займається всі 30 років, до речі, наступного ж року буде, здається, 30 років Лукашенка, да? Кошмар. А Лукашенко чим займається всі свої 30 років правління? Він торгує суверенітетом. В обмін на газ, в обмін на нафту, в обмін ще на щось. Ну от і все, йому треба просто підвищувати вартість предмету, яким він торгує. От і все. Тому він їздить, щоб показатися. Ну, в Європу він поїхати не може, звісно. Але він їздить туди, куди може. Ну, от і все. Яка може бути реальна співпраця у Ірана з Білорусією? Йолки-палки, хлопці, ви що? Яка там може бути співпраця?
Фото для Путіна зробити таку, от, щоб Путіну показали, що дивись.
В плані.
От. Ну, це да.